Дуже багато таких подібних коментарів від багатьох бачу, тому записую загальне відео, щоб вас трошки заспокоїти. Пишете, що ви не отримали ще коштів, а, наприклад, там хтось отримав, чи сусід, чи знайомий і так далі, або хтось з вашої області, з вашого району. Так от, не панікуємо, виплати будуть йти кількома траншами. І обіцяє нам ДАР офіційно, на сайті така інформація, що до 10.11, тобто до 10 листопада, всі свої кошти, хто пройшов, хто себе бачив у списках, затверджених на виплати, всі кошти отримають. Тому не переживайте. Як там вони ділили, хто коли має отримувати ті гроші, я не знаю. І ніхто, в принципі, не знає, тому що є таке, що навіть з одного села люди отримували в різний час кошти, писали мені на одному з прямих ефірів. Тому не переймайтеся і просто наберіться терпіння. Обов'язково отримаєте свої кошти.